Так. Сьогодні були на ринку, купили сливи. Слива венгерка 35 гривень за кіло. Это раз. Помідорки сливка. Ні, не сливка. Це ти у дядьки домашній покупав. Так почем?
По 80.
По 80? Подешевшили. Це по 80 гривень. Так, вони домашні, це не сливка. Бачите, які красиві. Далі. Це трошки дорожча сливка, не пам'ятаю, як називається, але вони м'якенькі. По 45 гривень за кіло. Так.
Дави, давишь. Зачем ты давишь?
Далі. Купили персики. А от персики я взагалі не знаю, по чому вони були?
По 80.
Персики по 80 ми купили. 80 гривень теж за кіло. Так. Тут дуже багато буде всяких речей. Тому. Так, що ми ще купили? Ми купили перчик. Перчик купили. В яку ціну?
По 75.
По 75, там в прямому ефірі у мене є ціна за цей перчик. Я просто теж не пам'ятаю. Клас. Так, це перчик. Ми будемо сюди класти. Далі. Купили творог, сир 200 гривень кілограм, домашній, смачний. Це просто настоящий. Так. Купили яблучок. Слава переможцю. По
45.
45 гривень за кілограм. Далі. Купили огірків.
Тут на работу тягать.
Да. Огірки по 45 гривень за кіло. Бачите, які вони такі тверденькі, гарненькі. Так. Що ми ще купили? Купили сало. Щас. Сало купили по 300 гривень за кіло. Я його навіть пробувала. І саме те, що ми купили, саме велике і смачне, на 200, майже на 200 гривень, да? Покажи.
Подними. Що я умивалась. Так.
Чуєш, надо.
Постав сюди. Ну да, ми зараз будемо мити його і їсти. О! Оце такі кавуняра. За 170 гривень кіло, але це скільки тут кілограм?
Почти 10.
Почти 10 кілограмів. Так, зараз ми його будемо мити і будемо їсти. Так, пішли мити. І розріжемо, і подивимося, який тут кавунчик. А це все лежить. Пішли? Так. Ми пішли мити кавун, і зараз ми покажемо, який це кавунчик. Гарний чи ні. Не надо помогать. Я сейчас тарелочку достану. И все, закончим. Так, я беру тарілку. Так, всіх вітаю, хто приєднується. Ми прийшли
Кавун це ягода. Кавун це ягода.
з ярмарку і будемо зараз нарізати кавун.
Як його?
І подивимося.
Пополам так разрезать, чи так?
Не знаю як. Ой.
Дай мне ножик.
Зараз ми подивимося. Кавун.
Не, вон он черный.
Все, а ну давай. Ріж.
Чи так, чи так.
Це треба дві тарілки, мабуть.
Як?
Не знаю. Давай. Ріж уже як-небудь. Ну, ні, отак, наверное, розрізай, потім на навпіл покладемо по два. Ладно, мені там уже.
А что он не лопается, мне это не нравится.
А потому что хвостик, видишь, он не сухой. А, не сухой. Ой, яка шкурка. Ой, пустой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Он, наверное, переспелый. Бачите, яка дірка вийшла. Зараз будемо пробувати. Може, воно не трошки переспіле. Вкусне. Угу. Дуже смачне. Ще 7 хвилин, 7 секунд. Але бачите, тут такі дірки. Про що це говорить? Кругленький, с желтыми пятнышками, вот такой будет вкусный. Вяленький арбузик. Ну, щось, да, конечно, трошки ми розочаровані, але, ну, їсти можна. Так, я сьогодні буду робити ще пару прямих ефірів. Будь ласка, приєднуйтеся. А зараз говорю до зустрічі.